Демонструємо вам приклад друку та виготовлення у нас в друкарні папки з палітурного картону із встановленням кільцевого механізму на два кільця. Тип кілець D-подібний. Сама папка розрахована для аркушів А5 формата, але при цьому сама папка для того, щоб відбувалося перекриття аркушів, має дещо більший розмір. В даному випадку 180 мм на 230 мм. Це зроблено зумисно для того, що коли ми поміщаємо аркуші в папку, аркуші не мають виглядати за кордони папки. Обкладинка зроблена з палітурного картону товщиною 1,9 мм, з кольоровим друком по зовнішній стороні, а також з кольоровим друком всередині та додатковим глянцевим ламінуванням.